Потягав по, по всіх кущах. По всіх кущах. і бігає. і сила є. Біжить прямо. Все, це вже не наша машина, пірсик. У полянка, да? У простор какой. Ми Поляна така? Прибіг Персик сюди. Да, Персик. Що ти тут не гоняв? поганяв по всіх кущах. Ты що, назад хочеш по кущах іти? Може по дорозі підемо. Там мамка йде, да? Пішли. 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 он прям, прям женець. Давай на дорогу повернем. Все. Угу. Машина, да? Персик, то не наша машина. О, все. Ідемо. Давай, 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 давай. Ідемо в сторону Нашої дислокації. Персик. Як положено. І погнався, і погнався. І погнався. Персик, я за тобою не встигаю. Ну, ну все. Хвіст до гори. І вперед. Да? Спринтер. А? Все. Пішли, пішли. Давай, давай, давай. Давай, давай. давай. Хоче там понюхати щось. Кущі. Персик там далі обрив. Там обрив іде. Інтересно? О, краще туди не лізти. Хто там? хто там, хто там. Але персик хоче все розвідати. Все хоче попробувати. Спав години три в машині. Це відпочив і почав ганяти. Все, побіг. Побіг далі. Все йому пахне, аромати такі, кругом все. Так, персик? Пішли назад. Ні-ні, назад це туди. Ну, правильно, правильно. Ідемо, йдемо, йдемо, йдемо. Сапер, передавай вітання всім. Хто я за тобою не встигаю просто бігати по кущах. Всім вітання, всім пока.